Слава Україні, друзі! Зараз я вам покажу, як працює кремлівська пропаганда в ЄС, чому Кремль на це витрачає мільярди доларів і чому ми, українці, особливо за кордоном, маємо бути завжди пильними. Українська крута інтернет-спільнота, як це зараз вже модно казати, її вже здеанонила. Її звати Юля, і вона з руської Самари. Але патріотка Юля не живе за своїм рідним Запорєбріком. Патріотка Роїсі Юля чомусь живе в Німеччині, де навіть там їй щось не так.
Короче, я дала ризотто назад, не знаю, сейчас попросим счет и посмотрим, включили ли они ризотто в счет или убрали. Посмотрим. Я съела одну только ложку, и одну ложку съел муж. Нам не понравилось, мы сказали, что это полное г***, типа забирайте. Посмотрим.
Ким працює Юля в Німеччині, наразі невідомо, але її всі соцмережі чомусь заповнені висміюванням України і всього українського.
Да ты ж мой золотой, ты что такое говоришь? Вам же Америка предоставила самую новейшую технику и самое мощное вооружение. С этой техникой можно воевать и воевать против целого мира.
А ще Юля любить сама влаштовувати провокації проти України та українців і публікувати чужі. Ось 9 травня вона стібеться з наших громадян, які прийшли висловлювати протест проти окупанта. А ось вже публікує відео її товаришок, так би мовити, по розуму.
Поближе, больше немецкого. Молодцы, девчонки! Россия! Германия! Победа за нами!
З усього побаченого та проаналізованого я маю всі підстави зробити припущення. Русская Юлія спонсується ФСБшно-кремлівськими структурами. Знаєте, образ такої собі звичайної росіянки, яка постійно намагається донести українцям, що, мовляв, не потрібно пручатися, краще здатися на милість окупантам.
Вот объясните, пожалуйста, логику, как русские люди могут бояться украинцев в Европе, когда те же самые украинцы, они сбежали из Украины, когда туда пришли русские.
І ось русская Юля приїхала на відпочинок до австрійського Відня, не забуваючи, звичайно, про свою роботу. І там, на вулиці, вочевидь випадково, вона почула, як дві дівчини між собою спілкуються українською, і почала до них чіплятися.
Девчонки, слава России!
Я знаю, знаю, зараз дуже багато з вас напишуть в коментарях, от українкам потрібно було зупинитися, та варто було б їй, знаєте, пояснити і все таке. Але ці дві дівчини, українки, я вважаю, вони вчинили абсолютно правильно, і я вам трохи згодом поясню чому.
Россия победит! Россия победит! Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Чей Херсон?
Зауважте, який дивовижний збіг. Свіжі новини від Кремле ЗМІ про псевдореферендуми на територіях Запорізької та Херсонської областей і провокації від, здавалося, простої росіянки до українок в Австрії із подальшим розгоном цього всього в соцмережах.
Да, Украина. <clears throat> Уже референдум проводят.
Знаєте, яке завдання, друзі, всіх нас, от мене, зокрема, всіх вас, хто дивиться в хороших, добрих умовах цей випуск, допомагати нашим бійцям на фронті, які зараз там, які в важких умовах, які захищають кожного з нас. Якщо ви не знаєте конкретно кому, вагаєтесь і так далі, і так далі, я вам підказую, ви можете це зробити. Ви можете допомогти бійцям, яких я знаю персонально. Одного бійця більше знаю і всю його команду, які просто зараз на сході захищають нашу країну. Ми продовжуємо збирати на реанімобіль. І, друзі, все дуже просто. Ви можете по QR-коду перейти, подивитися, там відкрита монобанка, там все чітко, прозоро, і побачите, скільки зібрали і скільки потрібно збирати. Тому я далі продовжую, роблю цей збір. Друзі, я все прекрасно розумію. Важко всім. А як їм? От давайте просто подумаємо, як їм. Тому, будь ласка, є 100 гривень, закинь хлопцям, допоможи їм. Давайте прискоримо нашу спільну, єдину перемогу. Дякую вам, друзі, велетенське.
Да. Да. Нахуй вашу Украину.
І ось тут, друзі, я вам детально поясню, чому так правильно вчинили наші українки, що не реагували і не вступали в конфлікт. Якщо хтось може їх впізнати, написати їм, напишіть, будь ласка, і донесіть цю інформацію. Що ми бачимо тут? Ми бачимо незаконна зйомка людей на відео, що суворо заборонено в Австрії. Це переслідування, цькування і, врешті-решт, це розпалювання міжнародної ворожнечі. Ці дівчата-українки, вони спокійно можуть іти до австрійської поліції, писати заяву і долучати ось це відео, яке вже викладене в соцмережі, де чітко видно обличчя порушниці і є всі шанси, дуже великі шанси, що її покарають.
Какого хуя у меня только что отменили этот букинг в Вену?
А позитивні новини вже пішли того ж вечора. Русская Юлія завдяки відео з українками стала знаменитою в інтернеті і її накрило цікавою славою.
Мне заблокировали только что мою страничку на букинге, и
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, а хто ж це зробив? Нічого собі! Людей, які агресивно розносять руський мір в ЄС, виявляється, не люблять? Не може такого бути.
Короче, я ж вся покраснела от шока. Короче, только что мне пришло уведомление на почту от приложения, что мой резерв отклонен, деньги будут возвращены в течение 3 дней.
Знаєте, тут справжня руская, яка не може зрозуміти, що українці вони настільки потужні і організовані, що вони не можуть написати в цей сервіс, надати йому докази і попросити провести його виховну роботу з невихованою клієнткою. І це просто круто. І я вас, друзі, хочу познайомити з теж дуже класними людьми. Це мої патрони. Це ті люди, які регулярно підтримують наш проект, які регулярно, зокрема, підтримують і мене. Дивіться, як все було. От я вчора видав одне відео, я думав сьогодні зробити вихідний, але є ця тема, я не можу, мене болить за це. І я розумію, що патрони – це люди, які надихають, допомагають, і я їм за це вдячний, і я роблю цю роботу, тому що це важлива соціальна робота. Поки я це все говорив, я показав всіх патронів, я даю посилання на Patreon в закріпленому коментарі. Будь ласка, переходьте, хто хоче, скільки не шкода, це ваш вибір, звичайно, і спонсорство. Я знову повторюсь, мені написали і сказали там грабіжницькі відсотки. І я дійсно подивився, вже назбиралася певна кількість спонсорів саме в Ютубі. Так, тому в кого є бажання на Patreon, але якщо спонсорство і не шкода 35 гривень, поставив один єдиний рівень 35 гривень. Поки знову це все розповідаю, показав всіх спонсорів і всім, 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 всім патронам, спонсорам. Друзі, велетенське, чесно, дякую, що підтримуєте. Наближуємо нашу перемогу.
Сейчас я попробую еще раз забронировать. Если не получится, я не знаю, я буду жаловаться.
Юля, так ти одразу жалуйся Владимиру Владимировичу. Ну він же хороший, він же всім допомагає. А якщо далеко до нього, так ти в Самару їдь, там швидше буде з ним зв'язок. Зауважте, людина, яка звикла провокувати і порушувати чиєсь приватне життя, раптом заговорила про закони. І далі пішло, знаєте, просто прекрасне. Руській Юлії гарненько пригоріло від нашої крутої української інтернет-спільноти.
Это все лишь из-за того, что я сказала, что Херсон — это Россия, и скоро будет референдум? Так, блядь, это правда! Это, блядь, правда, если там пройдет референдум, и вы потом сами убедитесь в этом, в чем, блядь, проблема. Я вообще этих девчонок не оскорбляла, блядь. Да вы мне испортили отпуск в Вене, блядь.
З розвитку подій стало зрозуміло. Бронювання сервіс їй остаточно відхилив, і нарешті ми побачили справжнє обличчя руского міра. Лайливе, агресивне і таке принижене.
Чё, довольны нахуй? Вы, блядь, мне испоганили, сука, весь отпуск.
І не лише відпустку. Наші круті українці змусили її прикрити свою власну сторінку в Інстаграмі і зараз, просто зараз працюють над її телеграм-каналом. Я буду стежити за цією історією, друзі, буду вас інформувати по можливості. Я сподіваюся, в неї буде гідний, правильний фінал, який ви любите. А мораль цього всього, друзі, от вона, мені здається, одна. Вони скрізь, вони ніколи нас не залишать, вони ніколи від нас не відчепляться. І тільки перемога, наша повна перемога, вирішить всі ці питання. Тому наближаємо її, допомагаємо нашій армії і допомагаємо нашому проекту, друзі. Підпишіться на наш проект. Сподобалось це відео? Сподобалась та робота, яку я проробив? Поставте вподобайку, смачнющу українську або інтернаціонального лайкоса вліпіть. Друзі, дзвіночок, будете першими отримувати наші випуски. Коментуйте, думаю, сьогодні вже буде більше, ніж вчора. Коментарів, хто дослухав, бонус, телеграм-канал мій, посилання на нередаговане, нецензуроване відео. Підписатися буде не зле. Я казав і казати буду. Валіть геть з нашої землі, окупанти. Не будьте лосями!
Зупинилося, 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 зупинилося.